Світер перший сорт, вага 10 кг, ціна 2,50 євро за 1 кг.
Зараз тут дуже багато скотчу, можете піти перекурити, поки я це розпакую.
Перша у нас ось така безрукавочка в розмірі L. Далі ось такий світер, дивіться, якого гарного ніжного голубого кольору в розмірі L. Далі ось такий зелений кардиганчик, розмір 2XL. Далі ось такий світер, розмір М. Далі ось такий персиковий, дивіться, який гарний в розмірі XS. Далі ось така дуже гарна кофтинка від S. Від S. В розмірі S, вибачаюсь. Далі ось такий світер на замочку. Розмір не вказано, на жаль. Так, далі ось такий чоловічий світер. Це мікс світерів, можуть бути як чоловічі, так і жіночі. Від розміру XS до 3XL. Так, ось така жилеточка в розмірі L. Далі ось такий світер в розмірі XL.
Зараз ціну буду сказати.
Далі ось такий типу кардиганчик, так, в розмірі М.
Робимо знижку 3,5 зараз дамо вам.
Зараз дивимось. Ось так він виглядає, дуже гарний, такий прикольний.
Ціна 2500 гривень.
Далі ось такий рожевий з блискітками, приталений знизу.
Це халати, піжами, це все повністю мікс. А, це філа піжамка.
Далі, дивіться, який гарний.
Не знати, чи воно є верх у нього.
Звичайний, базовий, розмір 14.
Так, кажу верх, низ точніше. Халатик.
Далі ось така краса.
Добре зробив? Халатик.
Ви уявляєте, як ви так круті спати в
Дивіться. Теж верх від піжамки, я так розумію.
Оп. Ось такий теплий гольфик.
Так, знову такий халатик.
Жіночий.
А ні, дивіться, є повністю піжама.
38 розмір. Теплесенький.
Є штанішки.
Далі у нас світер 52-му, 54 розмірі.
І оце якраз до піжамки верх. Так, це у нас сіренькі штанішки.
Ось так він виглядає. Такий рубчик такий крупний.
Ще одні сіренькі. 2500.
Далі.
2500, хто хоче забрати.
Так. Дуже прикольний такий матеріал.
Халати, піжами, повний мікс.
Розмір не бачу, немає.
Різні розміри, різної, скажімо, фасону різного.
Ось такий кардиганчик. Дивіться, який класний матеріал. Він точно не буде кошлатитись.
Є суто просто, бачите, штанішки, є суто окремо верх.
Далі есочка. Це чоловічий світер.
Але дивіться, яка класна колекція.
Ось так виглядає.
Теж Disney, Mickey Mouse, Original Disney.
Далі
Якась теж у нас колаборація.
ось така кофтинка жіноча в розмірі SM.
О, знову дивіться, піжама. Може, це взагалі спортивний костюм?
Далі ось такий бордовий 42 розмір.
Дивіться. Ще, може, це спортивний костюм?
Прокопчук, дивіться, я вам зроблю скрін.
Далі ось такий рожевий, дивіться, який гарний в'язаний светрик. Зараз він в тренді. Далі ось такий голубесенький. Також ML.
Далі. Ось така жилеточка тепленька. Розмір тут не пише, це приблизно SM також. Далі. Ось такий світер на гудзичках. Хоп, дивіться, який гарний, теплесенький, з високим горлом, приблизно ML.
Костельняк. Зараз дамо ще один.
Все, ми розпакували з вами більше половини світерів. Ось чуть-чуть ще залишається, ось так залишається, приблизно пару штучок. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.